Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Сили оборони України під час своєї контрнаступальної операції завдадуть ударів по військових об'єктах і на території держави-окупанта Росії. Бази ворога будуть знищуватися в прикордонних Брянській, Курській, Білгородській, Воронезькій і Ростовській областях. Розтрощення ворожих об'єктів на території РФ проводитиметься виключно вітчизняними озброєннями. Про це заявив полковник запасу ЗСУ військовий експерт Роман Світан. В інтерв'ю «Аристократія» він розповів про те, що військові об'єкти Росії в прикордонних з Україною областях вже знищуються, і така динаміка продовжуватиметься. П'ять областей, які зараз атакуються, це Брянська область, Курська область, Білгородська, Воронезька, Ростовська області. Ці п'ять областей межують з Україною, глибина декілька сотень кілометрів. Вже обстрілюються військові об'єкти в цих областях і надалі будемо продовжимо їх знищувати, вважає Світан. За його словами, нищівні удари по військових базах в Росії наноситимуться виключно українською зброєю. У нас є засоби ураження, які можуть діставати і дістають росіян на російській території в тому числі. От уже з дозволу Генштабу навіть нещодавно з'явилося відео роботи по військовій колонії на російській території. Однозначно, ми будемо працювати і працюємо по цих військових базах, як тільки будемо отримувати від нашого Укроборонпрому наші розробки для роботи по Росії, додав експерт. Також він акцентував увагу на тому, що Захід не надає Україні можливості застосовувати своє озброєння по території РФ, щоб у майбутньому уникнути правових претензій з боку Москви. Вони не хочуть брати участь у будь-яких судових розглядах, які може Росія підняти. Для того, щоб уникнути таких претензій Росії, просять нас використовувати озброєння, яке передають тільки на нашій території, по військових об'єктах на російській території. Ми використовували, використовуємо і будемо використовувати наше озброєння, вироблене нашим Укроборонпромом, підкреслив Роман Світан. Постійна представниця США при НАТО Джуліан Сміт раніше заявила, що армія України може перейти в контрнаступ вже найближчими тижнями. Київ самостійно обере тактику на полі бою. При цьому вона підкреслила, що окупанти Росії в свою чергу намагаються почати власний наступ. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.